Неочікувані решафли Team Spirit. Після міжсезоння дракони з боліт зробили лише одну заміну, посадивши бабуську Меджікса на пенсію і взявши у свій склад молодого гравця з ніком Дзвейх. З приходом новачка вони перемогли на першому ж турнірі, на який мали запрошення. Після такого хорошого результату будь-яка команда зафіксувала би склад як мінімум до кінця сезону. Але в лаптіногих і тут мозок працює не як у всіх адекватних людей, тому вони знову анонсують заміни. Цього разу вони викуплять з Героїк білоруса з ніком Тнір. За картопляника відвалили величезні грошиська, але насправді цікаво тільки те, кого він замінить в ростері. А це найвеселіше, адже лісом піде всім відомий Зонтікс. Дракони відреклись від колаборанта і проміняли його на білоруса. Цілком нормальна практика для любителів бірьозок. І знову ж таки житель квазіреспублік нафіг не здався господарям боліт, навіть попри його якісну гру. Тепер кар'єра Парасолькіна стає невизначеною. Маючи український паспорт, він точно не потрапить в жодну українську команду. Можливо, його підберуть саудити або ж якась команда з країни чотириста чотири. Я не впевнений, що Мудило залишиться без команди, але дивлячись на продавщицю біляшів Меджікса, такий варіант також можливий. Личинка вахтерші з моменту кіку його з драконів так і не знайшов нового колективу. Ходять слухи, що Парасолькін пішов по власному бажанню, але скоріш за все він керувався власними шкурними інтересами. Ну бо не повірю я в те, що в Додіка раптом проснулась совість, і він в момент вирішив порвати зв'язки з країною депресії і балалайок.